Максим Новіков – медичний директор Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Його основна задача – організувати та скоординувати роботу бригад швидкої по всій області. Поміж цим лікар і сам виходить на чергування та виїздить на виклики, як лікар медицини невідкладних станів.
Так сталося, що практично всі вибухи, які проходили в місті Суми, все склалося на моїй зміні. Прильоти іскандерів, прильоти шахедів, все становилося на моїй зміні. Тому їх було досить немало.
Влучання ракети у заклад профтехосвіти, удари шахедами по житлових багатоповерхівках, евакуація поранених із зони бойових дій. Кожен виїзд, розповідає Максим Новіков, досі в пам'яті. На чергуванні чоловік був і в ніч, коли ракета поцілила у приватний сектор на околиці Сум. Тоді у власному будинку під завалами опинилися подружжя пенсіонерів.
Сталося так, що чоловік зовсім не постраждав, а жінка тривалий час знаходилася під завалами, була придавлена важкою частиною стелі. І вже коли достали, ми надавали допомогу, доставили у центральну міську лікарню. На жаль, від важких травм вона, на жаль, померла.
Лікар розповідає, робота медиків швидкої завжди була пов'язана із небезпекою різного характеру надзвичайними ситуаціями, з пожежами, аваріями, руйнуваннями. Однак характер виїздів за ці 2 роки все ж змінився.
Загиблі – це медичні працівники, які зараз просто це стало більш частіше, випадки більш складні, але наша служба була готова. Ніхто не знав, коли це почнеться, але всі здогадувалися, що це може бути. Тому ми проводили навчання з нашими медичними працівниками, нашими водіями про надання допомоги саме в можливих бойових умовах.
Повномасштабна війна застала Максима Новікова у Тернопільській області. Говорить, саме з колегами поїхали на зимові змагання бригад екстреної медичної допомоги, а вже 24 лютого були в дорозі до Сум.
От вранці отримали звістку, звичайно, зібралися і поїхали вже додому в Сумську область, щоб бути на місці і керувати процесом надання допомоги.
До Сум їхали добу. Ці колони російських танків, розповідає лікар, зустріли на Роменській трасі. Перші 2 місяці працівники екстренки фактично поселились на станції, у цьому підвалі. Облаштували побут, лишались на ночівлю, готували обіди і звідси ж диспетчери продовжували приймати виклики.
Проблеми були зі світлом, проблеми були з доїздом, з комендантською годиною. Ми змінили режим роботи і бригад, і підстанцій для того, щоб адаптуватися к новим умовам.
Деякі підрозділи довелося переформатовувати, адже частково область була окупована ворогом і доїхати могли далеко не у всі населені пункти. Але лишати людей без швидкої медичної допомоги теж не могли.
Коли наша бригада виїздила в Тростянець, треба було забирати поранених, там тривалий час. У зв'язку з окупацією ми не могли надавати допомогу пораненим. Вони по 3-4 дні знаходилися вдома, З важкими пораненнями без допомоги. І ми вже вирішили на свій страх і риск послати бригаду, хоча б вивезти найбільш важких. І вони присікали кілька блокпостів російських, на щастя, їх пропустили. Але попередили, що наступного разу вже нікого пропускати не буде, будуть просто стріляти.
У березні бригада медиків екстренки долучалась до евакуації сумчан зеленим коридором. А коли почались перші обміни полоненими, зустрічали наших громадян із полону, аби надати необхідну медичну допомогу.
З нашого боку ми передавали росіян, а вони підвозили наших хлопців поранених. Ми їх оглядали, обстежили, надавали допомогу. Здивування було страшне. Вони всі були голодні, холодні. Це була кінець зими і одягнуті в легенький одяг. І саме головне, що дуже вразило, перші військовополонені, яких ми приймали участь в обміні, це були ті, які ще з початку війни були полонені. Вони 9, 10, 11 місяців знаходилися в полоні. Були навіть такі, які були вже осуджені, були в робі і знаходилися в колоніях. Це було жахливо.
Максим Новіков став одним із трьох працівників Сумського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, який отримав державну нагороду від президента України. Орденом за мужність третього ступеня також були відзначені головний фельдшер Володимир Турчин і фельдшер із медицини невідкладних станів з Новгородського пункту постійного базування бригад Богдан Михайленко. Однак про свою нагороду лікар розповідає неохоче, говорить, це лише робота, до якої долучається весь великий колектив закладу. Сьогодні у підпорядкуванні Максима Новікова понад 1100 працівників – лікарів, фельдшерів, водіїв. І кожен на своєму місці робить усе можливе, аби вчасно надати необхідну допомогу, усвідомлюючи усі можливі ризики і небезпеки.
По-перше, для бригади це ризиковано. Ніхто не знає, чи буде повторний приліт, чи не буде повторного прильоту. Дуже часто вони їдуть на виклики і чують роботу дронів над головою. Ну, це дуже небезпечно. Звичайно, кожного разу, коли якусь бригаду посилаєш, чекаєш, щоб вони доїхали, все було нормально і повернулося. Це дуже, поміняло ставлення і до роботи, і очікування завжди складне.
Своїй роботі лікар присвятив 30 років, говорить, пишається колективом, із яким працює, і службою екстреної допомоги, яка за ці роки помітно змінюється та вдосконалюється.
Малося, фотографувала, воно все є. Ми думаємо, коли все це завершиться, ми зробимо.
Адже працівникам швидкої важливо бути мобільними, оснащеними і пристосовуватись до будь-яких викликів та надзвичайних ситуацій, чи то військового, чи то цивільного характеру.
Повинна бути. Це наш заступник мій з роботи з
Новини СТС.